Маск і його брат, який входить до ради директорів Тесли, очевидно і відкрито критикують Трампа та його прихильників жорсткої тарифної політики. У республіканській партії стався розкол, існує велике крило республіканців, яке не підтримує тарифи Трампа. Виникає питання, на яке немає відповіді, навіщо це Трампу, тобто яка мета? Одна – змусити Китай знизити свої тарифні бар'єри, тобто тимчасовий тиск, щоб примусити Китай сісти за стіл переговорів і створити справедливу торгівельну практику. Кінцева мета – зменшення мит, у ідеалі до нуля. Це одна мета. Друга мета – повністю відмовитись від співпраці з Китаєм і практично перевести виробництво будь-чого, пройшовши через цей біль змін, фінансовий біль, стратегічно перестати залежати від Китаю. Тобто звести обсяги торгівлі до нуля, у першому випадку максимізація торгівлі та зменшення мит, у другому – мінімізація обміну товарами та послугами і максимізація мит. Яку з цих двох цілей переслідує Трамп?